І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Хмельничани ще раз вшанували автора заповіту у день його народження. З нагоди 201-ї річниці Тараса Шевченка городяни поклали квіти до його пам'ятника. Дата зібрала очільників міста й області, керівників місцевих підприємств та установ, громаду.
Ця боротьба Тараса Григоровича, яку він започаткував за своє життя, вона от саме зараз і відбувається також. Впевнений, що його мрії, його надії збудуться, і Україна буде вільною незалежною державою.
Через Шевченка знають, що таке Україна. Я був в Сполучених Штатах Америки, і там є Шевченко, в самому Вашингтоні, і там є українці, українство.
Віктор Барбалюк розповів, як у нашому місті з'явився власний Шевченко – гранітний. Колишній заступник міського голови каже, аби скульптуру таки встановили в обласному центрі, писали листи до вищих чинів 3 роки. Кобзар заввишки 5 метрів став прикрасою тутешнього парку у 1992 році.
Багато людей зійшлося, вірші говорили, от, ну, співали і так далі. Це була велика визначна подія в місті Хмельницькому і в області.
Від пам'ятника українському генію до геніальних творів. У міському будинку культури згадали писемну спадщину Тараса Григоровича. Олександр Гуцуляк – володар цінної колекції кобзарів. Більшість з них до революційних часів. Городянам чоловік показав близько 30 примірників. Ще дві валізи книг залишив вдома.
Перший примірник передав мені мій дід, вояк австрійської армії, якого потім радянська влада розстріляла. А книжечку він встиг мені передати. От з цієї книжечки все почалося.
На честь свята виставку книг Шевченка організувала і Центральна міська бібліотека. Всі експонати з приватних колекцій хмельничан. До справи долучився і киянин Сергій Єсюнін. В результаті городяни першими оцінили краєзнавчу книгу «Україна Тараса Шевченка». На захід, присвячений українському пророку, прийшли також подільські письменники. Запевнили, для них Шевченко – взірець та наставник.
Шевченко не тільки письменник, як для нас, чи художник, чи співак, а він борець найперше. І він об'єднує нас, всю українську націю. Зараз цей рік показав, наскільки він потрібний нам, наскільки він саме як борець, як той, хто кличе нас до бою.
Любов до постаті та слова Шевченка виявили і музиканти. У виконанні Хмельницького муніципального камерного хору прозвучали вірші Кобзаря, покладені на музику.